Привіт, мої любі! Сьогодні я розповім вам казочку про бабу і гладущик молока. Випросила собі баба гладущичок молока, поставила молоко в запічку, а сама сіла коло нього, загнула ноги та й задумалася. Коли б мені, Господи, теє молочко устоялося, то нароблю собі і сиру, і масла. Сир і масло продам, та й куплю собі курку. Курка яєць нанесе, то підсиплю. Курчата вигодую, продам та й куплю кабанця. Кабанець виросте, візьму за нього багацько грошей та й куплю конячку. Конячку продам, куплю биченя. Запряжу я те биченя до возика та й буду їхати на ярмарок. А як хто буде мене просити, бабко, серце, підвезіть, то я ногою тур. Баба з просонку сунула ногою в гладущик, гладущик полетів з запічка на землю і розбився на куски, а молочко полилося білою річкою по чорній землі. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До зустрічі!